Х Д С, Х С С, вона дуже е, потужно насправді відпрацьовує на внутрішню аудиторію, а на міжнародну аудиторію вони дуже часто кидають зовсім інші е, вислови, скажімо так.
Так, так.
Тому що якщо брати до уваги підтримку України, українських біженців, які знаходяться на цій території, і е, давайте будемо відверті, в Німеччині, на жаль, також дуже потужно працюють праворадикали. І вони взагалі проти переселенців, проти біженців, які населили взагалі Німеччину дуже кардинально. І там ситуація конфронтації між іноземцями, які приїжджають і або не отримують там громадянство, або просто або знаходяться поруч, ну, дуже велика. І українці, вони лише підігріли цю ситуацію, тому що, ну, українці не являються там сирійцями або ще якимось е- переселенцями, яких зараз там, до речі, намагаються назад вже помаленьку переселити, тому що у вас, в принципі, в країні має бути все добре, тому, будь ласка, виїжджайте. От. Але українці намагаються адаптуватися, асимілюватися, але, на жаль, з Німеччиною сталося трішки по-іншому. І оскільки там лише двадцять п'ять відсотків українців знайшли своє призначення і працюють, всі інші сидять на виплатах, а це приблизно там вісім-дев'ять мільярдів євро щорічно.
І це багато насправді, так.
Ну, давайте так, Німеччина не бідна країна, будемо відверті, але це також великі кошти.